Прикарпаття проти наркотиків. Одноіменна профілактична акція стартує в Івано-Франківську. Її організатори намагаються спонукати молодь до активного та здорового способу життя, а також поінформують людей про наслідки вживання наркотичних речовин. У програмі акції веломотопробіг, танцювальні майстер-класи, концерт та показові виступи правоохоронців. Соціальний рух підтримують відомі люди Прикарпаття та України, які на власному досвіді довели – досягти успіху та визнання можна лише завдяки здоровому способу життя.
Спорт надає можливість побачити країну і світ, а це набагато краще, ніж померти у підвалі від передозування.
Всі прості люди, і ми всі просто своїм прикладом життєвим маємо показати. Так, там Назар, Петро, Василь, чи як там, чи інші, тобто люди, ви маєте просто такі, ви є такі, як ми, і ви можете добитись певних результатів.
В рамках акції буде також танцювальний флешмоб. У ньому візьмуть участь близько двох сотень юнаків та дівчат. Майже сотня з них задіяна до хореографічної постановки. Її керівництво здійснює хореограф майдансу Ярослав Бабчук.
Сама постановка буде відображати свого роду соціум наш, який живе своїм життям і здебільшого не хоче помічати те, що відбувається навколо, не хоче помічати тих людей, які попали в дану проблему. І навіть коли помічає, вони зазвичай цей соціум, він цурається цих людей.
В обласному управлінні МВС стверджують, останнім часом спостерігається тенденція до зростання наркотизації населення та поширення наркоманії серед молоді. Зокрема, в коло споживачів небезпечних речовин потрапляють все більше підлітків, залежність котрих починається з вживання легких наркотиків.
З кожним роком ми бачимо збільшення фактів і втягнення до вживання наркотиків молодих людей, скоєння злочинів саме неповнолітніми, або використання неповнолітніх під час скоєння там інших кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом.
З ними розмовляють, залучаємо і лікарів-наркологів, і Захід Шанс нас підтримує. Вони розповідають, як вони стали на цей шлях, що вони саме втратили в цьому житті, вживаючи наркотики.
На Прикарпатті понад 3000 наркозалежних осіб перебувають на обліку. Більшість – молоді люди віком до 40 років. Серед них 23 неповнолітніх. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.